На вулиці Суворова стояла шибениця, де фашисти вішали всіх незгодних з новим порядком. У музеї зберігається один важливий фотодокумент – знімок з другого поверху сусіднього будинку, зроблений 5 січня 1943-го, коли теж відбувалася страта підпільників. Фотографія цінна ще й тим, що невідомий автор проявив неабияку сміливість і непокору фашистським порядкам. Фотографувати було заборонено під страхом смертної кари. Серпневого ранку 1942-го тут також було людно. Окупанти зігнали жителів на чергову страту. Тут стояли батьки чотирьох підлітків – Толі й Андрія Запорощуків, Петі і Льоні Чернявських. На їхніх очах життя дітей обривалося. Алі Кіндратівні було 5,5. Дитячі спогади у цьому віці невиразні, але страту земляків вона пам'ятає до сьогодні.
Я помню, как мы с мамой шли по той стороне улицы, сюда не разрешали подходить. И когда я повернула голову, я увидела виселицу и на ней раскачивающиеся ветерком тела. Я спросила: «Мама, что это?» Мама мне сказала: «Доченька, ты когда подрастешь, я тебе все объясню. А сейчас не нужно тебе смотреть, ты еще маленькая». Но этот эпизод остался навсегда в моей памяти.
На місці шибениці пам'ятний знак з іменами загиблих. Рівно о 8:15 – час страти братів Запорощуків і Чернявських. До нього поклали квіти херсонці, працівники обласного краєзнавчого музею, представники Комсомольської ради ветеранів і 13-ї бібліотеки, яка займається краєзнавчою роботою. Незважаючи на канікули, прийшли учні 20-ї гімназії, де навчалися хлопці з Карантинного.
Каждый год у нас проходят вахты памяти, классные часы, различные мероприятия, связанные с этой темой. Каждому новому ученику, гимназисту мы рассказываем об этих мальчишках, которые так много сделали для нашего города.
Автентичні документи, що розповідають про хлопчиків з Карантинного, зберігаються в експозиції краєзнавчого музею. Свідчення матерів загиблих хлопців були записані ними за проханням музейників відразу ж після війни.
Хоть и крохи в этих строках, скажем, это один лист, например, да, воспоминаний, но две-три строчки, они настолько берут за душу, что ты понимаешь, что для посетителя это будет очень важно. Это информация, которую в памяти можно держать, это здорово, конечно, можно передавать, это устная история будет, но у нас есть еще и рукопись подтверждения в виде такого документа.
Де могили всіх загиблих у справі хлопчиків з Карантинного, невідомо. Більшість були розстріляні і скинуті у вали в районі пивзаводу і нинішньої Алеї Слави. Могили чотирьох, страчених у серпні 42-го, знаходяться на Херсонському меморіальному цвинтарі.
Редкие подпольщики, которые имеют свою могилу. Это братья Чернявские и Запорощуки. После того, как произошла казнь 22 августа 1942 года, тела этих ребят, Запорощуков и братьев Чернявских, были сняты и перезахоронены, захоронены были здесь, на городском кладбище.
Точну кількість закатованих в гестапо і розстріляних фашистами не скаже ніхто. Останки 1276 громадян були знайдені під час будівництва житлового будинку у районі пивзаводу. Вони перепоховані у братській могилі на Комишанському кладовищі. На цьому місці, нинішній Червоностудентський, встановлений пам'ятний знак. Вірогідно, тут і були розстріляні решта хлопчиків з Карантинного.